Всім привіт! Ви на каналі Brain Plus. З вами, як завжди, Євген. До мене приїхала ціла коробка з дуже цікавими девайсами. Це в нас чотири джі роутери з L T E категорії сім Alcatel LINKHUB H H сімдесят один V M. В компанії Alcatel, в принципі, все складається дуже непогано. Це один з лідерів в сфері телекомунікацій. Але ось з назвами в них щось не дуже склалося. Alcatel, ну зробіть щось з цим. Якби Apple називала би так свої айфони, де б вони зараз були? Так, зараз дістану одну коробку і продовжимо. Упаковка виглядає преміально. Тут маємо зображення самого роутера. В принципі, мені дуже подобається, коли гаджети мають нестандартний дизайн. І збоку є самі основні характеристики. Розпаковуємо. І перше, що ми бачимо, це сам роутер. В комплекті, крім роутера, маємо ще блок живлення на дванадцять вольт один ампер та набір макулатури. Що стосується дизайну, то роутер зроблено у формі циліндра, який доверху сходиться в такий собі стилізований трикутничок. Спереду ми бачимо чотири лед індикатори. Вони відображають стан чотири джі мережі, дротової мережі, Wi-Fi мережі та індикатор живлення. Під ними знаходиться кнопка увімкнення. З тильного боку ми бачимо кнопку V P S для безпарольного підключення. Під заглушкою знаходяться два роз'єми Т С дев'ять для підключення зовнішньої антени. Нижче знаходиться комбінований WAN-LAN порт R J сорок п'ять та роз'єм живлення. На нижньому торці циліндра знаходиться наліпка з всією необхідною нам інформацією для підключення, а під заглушкою ми бачимо слот для мікросім. Що дуже приємно, так це те, що піктограма, яка показує, яким чином вставляти сімку, тут повнорозмірна, і на ній написано, яка саме сімка тут вставляється. В нас це мікросім. Також тут ми бачимо сервісний роз'єм micro U S B та отвір, в якому сховалася кнопка Reset для скидання до заводських налаштувань. В цілому, зовнішній вигляд та матеріали, з яких виготовлений роутер Alcatel H H сімдесят один V M, складають дуже приємне враження. Тому саме час перейти до огляду меню та можливостей цього девайса. Для того, щоб зайти в меню налаштувань, нам потрібно під'єднатися до роутера. Ми будемо робити це по Wi-Fi. Шукаємо потрібні нам мережі. Ось вони. Звісно ж, обираємо діапазон п'ять гігагерц. Пароль від Wi-Fi знаходиться на наліпці на дні роутера. Відразу ж зайдемо у властивості мережі та подивимось, що там до чого.
Швидкість з'єднання в нас вісімсот шістдесят шість мегабіт в секунду. І відразу скопіюємо ай пі-адресу, щоб потім не вводити її вручну. А перш ніж ми підемо далі, хочу нагадати вам про лайк та підписку. Це дозволить вам не пропустити нові цікаві відео, а також позитивно вплине на просування цього відео на YouTube, що дасть змогу побачити його якомога більшої кількості людей. Бачимо, що ми підключені до роутера, і давайте спробуємо заміряти швидкість. В принципі, навіть на цьому етапі ми бачимо, що все працює. Тобто для того, щоб почати користуватися даним роутером, не потрібно робити будь-яких додаткових налаштувань. Нам потрібно лише вставити сім-карту та увімкнути роутер. Спідтест наміряв дев'ятнадцять і дев'ять мегабіт в секунду. Це звичайна швидкість для моєї локації. Тепер відкриваємо будь-який браузер і в адресному рядку вставляємо ай пі-адресу, яку ми скопіювали у властивостях мережі. Також хочу нагадати, що дані, які нам можуть знадобитися для підключення, можна знайти на наліпці на дні роутера. Ось сторінка входу в налаштування, і нам потрібно ввести пароль адміністратора. За замовченням пароль адміністратора адмін. І першим ділом нам відкривається майстер налаштувань, який знаходиться на головній сторінці. В принципі, тут можна налаштування не чіпати, а все пропускати. Якщо пізніше нам буде потрібно щось поміняти, то всі ці налаштування можна знайти в меню. Майстер налаштувань покроковий. Тут ми бачимо чотири кроки. Перший пункт – це налаштування сім-карти. Тиснемо далі. Наступний пункт – це налаштування Wi-Fi. Тут можна ввімкнути або вимкнути якийсь з діапазонів, а також змінити ім'я Wi-Fi мережі. Як це не дивно, але в налаштуваннях регіона стоїть неіснуюча країна. Одразу виправимо це неподобство, візьмемо, наприклад, Польщу. І в діапазоні п'ять гігагерц також обираємо Польщу. Тиснемо далі, потрапляємо в налаштування безпеки. Тут при потребі ми можемо змінити пароль для Wi-Fi мереж. І після того, як ми натиснемо далі, відкриється дуже цікаве налаштування. Тут ми можемо обрати, яке джерело інтернету буде в нас як основне підключення, а яке буде як резервне підключення. За основне підключення можна обирати як дротовий інтернет, так і чотири джі. Саме такий варіант налаштувань в чотири джі роутерах зустрічається дуже рідко. Зазвичай як основне підключення в роутерах встановлена мобільна мережа, і це поміняти не можна. Але тут ми бачимо, що така можливість є, і це дуже великий плюс. Якщо ви не змінювали ніяких налаштувань, то після того, як натиснете «Готово», вас перекине на головну сторінку. Якщо ж ви змінювали, наприклад, пароль, ай пі-адрес або назву Wi-Fi мережі, то Wi-Fi перезавантажиться і потрібно буде до нього знову підключитись. Ось перед нами головна сторінка меню налаштувань нашого роутера. Вибір мов невеликий. Також тут ми можемо бачити назву оператора, в даному випадку в нас киевстар, тип мережі чотири джі. Далі ми бачимо значок Wi-Fi з цифрою один, це кількість під'єднаних до роутера клієнтів, і піктограмка ес ем ес-повідомлень. В цьому рядку вона єдина клікабельна. Якщо на неї натиснути, то ми відразу потрапимо в меню ес ем ес, яке знаходиться в розділі «Сервіси». Окрім вкладки «Головна», ми маємо ще чотири вкладки. Перша вкладка – це «Стан». Тут ми можемо знайти основну інформацію про наше з'єднання, вимкнути чотири джі мережу, а також подивитись деякі статистичні дані. Давайте подивимось, яка в нас зараз швидкість прийому та передачі даних. На прийом спідтест наміряв майже вісімнадцять мегабіт в секунду, а на передачу чотирнадцять з половиною мегабіт в секунду. Розділ статистики досить обширний, тут можна подивитись дуже багато різних даних. Також при необхідності можна задати місячний ліміт, якщо ваш тариф не безлімітний. Тут, в принципі, все, можна переходити знову на головну сторінку. Наступний пункт WAN. Тут можна знайти всю інформацію нашої дротової мережі, але зараз по дроту нічого до роутера не підключено, тому тут нічого немає. Те саме в нас з локальною дротовою мережею. Тому давайте перейдемо до розділу Wi-Fi. Бачимо тут назву Wi-Fi мереж, тип шифрування, кількість під'єднаних клієнтів, ай пі-адресу роутера, мак-адресу та канали Wi-Fi мереж. Крім двох основних мереж в діапазоні два і чотири і п'ять гігагерц, можна увімкнути також гостьові мережі в цих діапазонах. Наступний розділ – це статистика. Ми це вже все бачили, тому йдемо далі до розділу діагностика. Тут знаходиться інформація, яка стосується потужності чотири джі сигнала, а також передаючих веж нашого оператора стільникового зв'язку. Наступний пункт – клієнти. Тут ми бачимо всіх, хто під'єднаний до роутера. При нагоді тут будь-кому можна заблокувати доступ в інтернет. Далі в нас іде пункт «Майстер налаштувань». Це саме його ми й бачили при першому увімкненні. Переходимо в розділ «Сервіси». Даний розділ повністю присвячений ес ем ес-повідомленням та ю ес ес ді запитам. В принципі, тут немає нічого складного, тому переходимо далі в розділ налаштування. В цьому розділі в нас є кілька пунктів. Перший з них самий цікавий, саме його ми бачили, коли починали розглядати це меню. Наступний пункт – передача даних. В свою чергу він ділиться на три підпункти. Перший з них – мережеве підключення.
Тут можна вибрати режим підключення авто або ручний, а також керувати підключенням до мережі інтернет в роумінгу. Настройки наступного пункту підтягуються автоматично при першому увімкненні роутера зі вставленою сім-картою. В настройках мережі можна вибрати режим пошуку авто або ручний, а також при необхідності обрати вручну режим мережі. Далі йдуть налаштування ван протоколу. Зазвичай сюди підтягуються автоматичне налаштування інтернет-провайдера, якщо у вас підключений інтернет-кабель до роз'єму ван. Зараз дуже рідко зустрічаються ситуації, коли тут щось потрібно налаштовувати вручну. Наступний пункт – це клонування мак-адреси. Далі в нас ідуть налаштування локальної мережі. Ось ай пі-адреса роутера, і при необхідності її можна тут змінити. Далі в нас ідуть налаштування Wi-Fi. Вони діляться на основні, розширені та ві пі ес. В основних налаштуваннях ми можемо вимкнути або увімкнути будь-який з діапазонів Wi-Fi, змінити ім'я Wi-Fi мережі, тип безпеки, керувати шифруванням. Також тут можна змінити пароль до Wi-Fi. І як бачимо, кількість можливих під'єднань тут стоїть тридцять два клієнта в кожному з діапазонів. Тобто разом можна підключити до шістдесяти чотирьох клієнтів. Але тут є одне але. Зазвичай, коли кількість можливих клієнтів стоїть в налаштуваннях максимальна, то при увімкненні додаткових мереж ці цифри налаштувань автоматично змінюються. Тобто, якщо в нас була одна мережа, де можливо тридцять два клієнта, і ми увімкнемо ще одну, то ця загальна кількість ділиться між ними порівну, по шістнадцять клієнтів. Тут в автоматичному режимі цього не відбувається. Тому, якщо вам буде потрібно увімкнути гостьову мережу, потрібно буде вручну змінити максимальну кількість клієнтів. Хочу нагадати, для чого потрібні в роутерах гостьові мережі. Вони зроблені для того, щоб при підключенні користувача через цю мережу він не мав доступу до налаштування роутера. Потрібно знову зайти в налаштування та виставити правильну максимальну кількість під'єднаних клієнтів. І хоча в налаштуваннях всі мережі увімкнені, реально ми їх не можемо знайти. Тому ми зараз зменшуємо максимальну кількість під'єднаних клієнтів і подивимось на результат. Wi-Fi перезавантажиться, і за кілька секунд ми бачимо, що в нас з'явилися всі наші мережі. Дві в діапазоні два і чотири і дві в діапазоні п'ять гігагерц. Тепер вернемо все як було, вимкнемо гостьові мережі і поставимо в основних мережах по тридцять два максимально можливих користувача. Все, ми підключилися і тепер йдемо далі. Переходимо до розширених налаштувань Wi-Fi. Тут вже нам доступна зміна регіону, можна керувати каналом. Зараз вибор канала стоїть в авто, але при необхідності можна вибрати вручну будь-який канал. Для чого це нужно і як правильно його обрати, в мене на каналі є відео.
Зараз посилання на нього ви бачите в правому верхньому кутку, також я залишу його в описі під цим відео. Також тут бачимо налаштування режиму Wi-Fi, ізоляції точки доступу, це якщо ми хочемо, щоб всі користувачі, які під'єднані до даної мережі, не бачили один одного. Також тут можна вибрати вручну ширину каналу. В діапазоні п'ять гігагерц максимальна ширина полоси пропускання дорівнює вісімдесят мегагерц. Далі в нас ідуть налаштування безпарольного доступу до Wi-Fi ві пі ес, а за ним іде пункт управління пін-кодом. Да, до речі, забув сказати, що це вже в нас іде розділ безпека. Наступний розділ пінг порта ван. Далі іде фільтр по ай пі-адресах. Наступний пункт це фільтр по мак-адресах. Далі в нас ідуть налаштування ді ді ен ес, ді ем зет, ю пі ен пі і також є можливість перенаправити порти. Останній пункт в розділі налаштувань це к'ю о ес. Це пріоритизація передачі даних. Тобто до кожного з підключених клієнтів до цього роутера можна обмежити швидкість передачі та прийому даних. Це зроблено для того, що при під'єднанні до роутера кількох клієнтів кожен з них мав однакову швидкість, щоб не було такого, що один так завантажив канал, що іншим користувачам нічого не залишається. Також для кожного з користувачів можна виставити свій пріоритет – стандартний, високий або низький. І останній розділ в налаштуваннях – це система. Перший пункт в цьому розділі про пристрій. Тут можна побачити назву моделі, імей, версію пе о, мак-адрес та інші дані. Наступний пункт цього розділу – це перезавантаження та скидання до заводських налаштувань. Далі в нас іде пункт оновлення пе зе. Відразу перевіримо наявність нової версії прошивки. І останній пункт – це керування пристроєм. Тут ми можемо змінити пароль адміністратора. І якщо ви дбаєте про безпеку, бажано було б його змінити, але це не обов'язково. Далі йдуть системні налаштування, це мова інтерфейсу та часовий пояс. Далі в нас йдуть налаштування ен ті пі сервера, це сервер служби точного часу, а за ним налаштування резервування та відновлення. Наступний пункт налаштувань Т Р нуль шістдесят дев'ять. Цей протокол не може бути використаний звичайними користувачами. Його використовують провайдери для того, щоб масово керувати пристроями, наприклад, вмикати або вимикати деякі послуги, або оновлювати програмне забезпечення. І останній пункт – це налаштування лед індикаторів. Якщо світло від них вам заважає, то можна налаштувати тайм-аут, через скільки часу вони будуть вимикатись. Ну що, сподобався вам цей девайс? Якщо так, то напишіть про це в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Не забувайте, що в нас ще триває війна. Допомагайте зе ес у, вірте в нашу перемогу. Слава Україні!